Прокуратура розпочала розслідування за фактом обстрілу Росією Бурштинської теплоелектростанції.
Пошкоджено об'єкти енергетики, зокрема приміщення та устаткування.
Енергетики закликають жителів області обмежити споживання електрики. У Франківську вимикатимуть вуличне освітлення.
Вуличне освітлення працюватиме до початку комендантської години.
Розмови, прогулянки та арттерапії. Як на Косівщині проєкт «Коло надії» допомагає жінкам та дітям, які втратили рідних.
Це завжди надія на нове життя, на відновлення, на те, що життя може бути продовження.
Івано-Франківська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом обстрілу військами Російської Федерації об'єкта критичної інфраструктури у Бурштинській територіальній громаді, який стався 10 жовтня. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці установи. Як розповіла речниця обласної прокуратури Іванна Федик, окупанти обстріляли енергетичний об'єкт на Прикарпатті і таким чином застосували заборонені міжнародним правом засоби ведення війни. Нагадаємо, вчора на території теплоелектростанції зафіксували влучання 4 ракет. Як повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук, жоден працівник станції не постраждав.
За даними слідства, Збройні сили Російської Федерації, застосовуючи заборонені міжнародним правом засоби ведення війни, здійснили обстріл по інфраструктурі у Бурштинській територіальній громаді. Внаслідок ракетних влучань пошкоджено об'єкти енергетики, зокрема приміщення та устаткування. Досудове розслідування за цим фактом здійснюють слідчі Служби безпеки України в Івано-Франківській області. Розслідування проводиться за статтею 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів і звичаїв війни.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків просить жителів та гостей міста до кінця тижня не ходити біля будівель у центрі міста й об'єктів інфраструктури. Про це він повідомив під час онлайн-звернення на Фейсбук-сторінці. Міський голова Франківська радить не проходити біля будинків в центральній частині міста, де перебувають представники влади, а також об'єктів інфраструктури, які відповідають за електро, газу та водопостачання.
Ворог розуміє, що йде зимовий період часу, і тому буде і вдаряє по тих об'єктах, які можуть максимально нашкодити цивільному населенню. До роботодавців звертаюся максимально сьогодні сприяти працівникам, які не можуть залишити своїх дітей, і дати можливість декілька днів, можливо, попрацювати в онлайн.
Упродовж вечора 10 жовтня жителі Івано-Франківщини зменшили споживання електроенергії на 15%. Про це Суспільному розповіла речниця Прикарпаття Обленерго Юліана Гойло. З її слів, енергетики рекомендують ще протягом кількох днів обмежити споживання електрики через ракетні удари Російської Федерації по об'єктах критичної інфраструктури. На фейсбук-сторінці Прикарпаття Обленерго інформують, що пік споживання електроенергії розпочинається о 18-й годині. Енергетики рекомендують зменшити використання домашніх приладів увечері, натомість користуватися ними вдень чи вночі.
Використання було зменшено на 15%. В нашому повідомленні йшлося про кілька наступних днів, про те, що рекомендуємо. Без фанатизму, але варто би було.
У Івано-Франківську економитимуть електроенергію на вуличному освітленні. Про це сьогодні на своїй фейсбук-сторінці повідомив голова громади Руслан Марцінків. За словами тимчасового виконувача обов'язків директора комунального підприємства «Івано-Франківськміськсвітло» Романа Криволінського, графіку освітлення вулиць будуть дотримуватися, а зекономлять, вмикаючи не усі ліхтарі. Це, розповідає, дозволить не лише зменшити споживання електроенергії, але й заощадить до 40% бюджетних грошей.
Наразі вуличне освітлення включається в штатному режимі, проте зменшено кількість світлоточок, які будуть запалені, наразі це о 19:10. Вуличне освітлення працюватиме до інших вказівок військової адміністрації, а наразі це до початку комендантської години. Є пішохідні переходи, які повинні освітлюватися для безпеки дорожнього руху, є місця, де потрібно вуличне освітлення хоча б задля контролю. Світлофори всі також працюють в штатному режимі.
Оксана Смирнова у березні дізналася про смерть єдиного сина. 26-річний хлопець від початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну пішов в тероборону рідного міста Ірпінь. Загинув від прямого попадання ракети в укриття, в якому перебував. Жінка важко переживала втрату, адже рідних в країні в неї не залишилось. З часом вона знайшла в собі сили пройти психологічну реабілітацію. На проєкті «Коло надії» Оксана проводитиме для вдів та матерів, які втратили дітей, арттерапію. Вчитиме їх малювати, в'язати, робити картини із вовни.
Коли мені було важко, я роблю картинки, я в'яжу іграшки. І я хочу навчити так само жінок підопічних, щоб вони також робили такі речі. Але це не просто так. У нас є в планах зробити виставку. Зробити виставку благодійну, і щоб ці кошти йшли на такі самі проекти, як ми будемо продовжувати далі.
Основна робота в межах проєкту відбуватиметься через спілкування, розповідає психологиня Сусанна Ангелова. Вона працює з людьми, які втратили близьких з 2014 року. Каже, що такі травми впливають на людей не лише емоційно, але й фізіологічно. Втім, за кілька тижнів роботи ці стани можна стабілізувати.
Буде багато творчості. Буде багато творчості, тому що у нас емоційна стабілізація як мета проєкту, і творчість цьому сприяє. Будуть прогулянки, буде спілкування з природою, буде тілесно орієнтована терапія, це такий напрям в психології, який дозволяє прожити стрес через тіло.
Олеся Доліна також працює з людьми, які втратили близьких з 2014 року. Кілька років була військовим капеланом, однак цього разу допомагатиме не дорослим, а дітям до 10 років.
І очікування, що ми з ними зробимо все, що завгодно. Тобто в них немає стопів і поворотів, як і у мене. Я нарешті з дітьми, і мені це настільки приємно, бо ми будемо і співати, і знімати кіно. Через дітей ми мотивуємо дорослих виходити, тому що ми не можемо закапсулюватися, тому що мені треба встати, бути мамою, і це найкращий двигун такий.
Проєкт «Коло надії» організований за підтримки Сіоністської федерації України та проходить у співпраці з програмою відновлення під час війни за підтримки фонду «Разом», Голландського гуманітарного фонду та Асоціації єврейських громадських організацій та общин України, розповідає директорка Сіоністської організації Олена Заславська. З її слів, психологічну допомогу надаватимуть впродовж 21 дня. Зараз у проєкті 24 жінки і 15 дітей.
Цей проєкт, головна мета цього проєкту – це психологічне відновлення. Тобто вони приїжджають не на відпочинок, вони приїжджають для того, щоб спілкуватися з психологом. У нас працюють чудові фахівці, які все своє 8 останніх років працюють з травмою. Чому коло надії? Тому що коло – це процес, це завжди ми сидимо у колі, ми розмовляємо у колі, це щось тепле, завжди надія на нове життя, на відновлення, на те, що життя може бути продовження навіть після того, як ми втратили дорогу нам людину.
Зі слів Олени Заславської, наприкінці проєкту організують виставку робіт, які учасниці підготують на заняттях з арттерапії. Частину з них розмістять на благодійному ярмарку, гроші з якого витрачатимуть на подальше фінансування проєкту. Галина Марійшин, Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Все залежить від того, як ти налаштуєшся до цих змін реалій. Треба ж адаптуватися. Був період, коли, ну, у мене був, у чоловіка мого не було такого періоду, коли він опустив руки, бо він 24 лютого пішов в тероборону і все, і зробив свій вибір.
Гульнара Максимова показує фото своєї родини та пригадує, яким було життя до повномасштабної війни. Вона разом із чоловіком Максимом та двома донечками жила у Покровську Донецької області.
Подружжя займається підприємництвом. 4 роки тому започаткували сімейний бізнес, відкрили салон систем сонцезахисту. Останні місяці у Покровську, пригадує Гульнара, було важко. Усе частіше чули вибухи та жили без газу, а з-під крану текла брудна вода. Каже, саме діти не давали опускати рук. Заради їхньої безпеки вони з чоловіком все ж наважилися переїхати.
Жити ось так в очікуванні ну, не є правильним. Треба якось адаптуватися до цих реалій. І ми прийняли рішення переїжджати. А щоб переїжджати максимально ефективно, не втрачати цей час, тобто не просто сидіти, чекати, а вже щось налагоджувати за цей час, то ми вирішили з бізнесом переїжджати. І скористалися пропозицією держави релокації бізнесу.
Разом із доньками Гульнара переїхала до Запоріжжя, згодом до Франківська. Релокували до нового міста також і сімейну справу. Гульнара каже, чоловік допоміг облаштуватися та повернувся у тероборону. З початком війни їхній салон не припиняв роботи. Працювали онлайн. Було чимало замовлень, пригадує Гульнара. Люди купували жалюзі та штори для світломаскування. Вона також каже, що завжди із чоловіком намагалися працювати на якість, тому мають клієнтів зі всієї України. Їхній салон – це не просто сімейний бізнес, а й справа для душі.
Коли я сюди приїхала, до речі, мені казали деякі люди, чому ви такий складний шлях обрали? Ну, не пропонуєте там те, що всі пропонують, там бюджетні якісь рішення прості, а ось заморочились. Ну, і тому що наша задача ось людям показати все, що є наші досягнення у галузі сонцезахисту у нас в шоурумі. Ось, наприклад, у нас маркіза на автоматичному управлінні. Тому що шоурум – це ж місце, де людина може це побачити, спробувати і зрозуміти, чи це підходить їй, чи ні.
У Франківську родина Максимових живе з липня, а салон працює упродовж 2 місяців. За цей час вже знайшли своїх перших клієнтів, каже Гульнара. Проте продовжують налагоджувати робочий процес та адаптуватися на новому місті. Із чоловіком, розповідає Гульнара, діти та вона не бачилися більше 2 місяців.
Ми ж дорослі люди, ми розуміємо, що це не день, не два, це треба набратися сил, але ми знаємо, ну, заради чого ми зробили, ну, роз'єдналися зараз, бо це заради дітей, вони хоча б сплять нормально і спокійно гуляють. Це в пріоритеті. Зараз залишилось тільки налагодити роботу, щоб ну, якось був якийсь дохід, ну, і дочекатися перемоги.
Переїжджати на Донеччину чи в інше місто, каже Гульнара, вона з родиною не планує. Навіть після перемоги України залишатиметься тут та продовжуватиме сімейну справу. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Вони хотіли зайти в музей, ну і щось вкрасти традиційно. А там пощастило так, що в той момент вони проводили ремонт в музеї. Всі експонати були винесені, стрільнули туди, двері понищили, воно все на друзки розлетілося, зайшли, а там нічого нема.
Марія Козакевич розглядає рештки від парадних дверей музейно-виставкового центру «Тростянецький». Із Сумщини їх привезли до Франківська для відновлення.
Вирішила, що тут нема вже що з тим всім робити, треба просто нову копію, бо ну, самі бачите, одні друзки лишилися. От. А руки, бачите, чорні, це видно від того взриву.
Ані вулиця Миру, де розташований музей, ані меморіальна дошка на честь Петра Чайковського на фасаді будівлі не зупинили російську орду. Садиба цукрозаводчика Леопольда Кеніга стала однією з перших будівель, яку обстріляли окупанти у ніч вторгнення на Україну, пригадує директор музейно-виставкового центру Тростянецький.
Ніч з 23 на 24 був артобстріл. Внаслідок цього постраждало крило, в якому знаходилась краєзнавча експозиція. Взагалі, ну, будівля також постраждала всередині, повністю пограбована комп'ютерна техніка, винесена з кабінетів.
Пошкоджена будівля є пам'яткою архітектури 19 століття, внесена до Національного реєстру пам'яток України. Окрім меморіальної кімнати Чайковського, тут є кабінет самого Кеніга, картинна галерея, музей шоколаду і краєзнавчий музей. Вік понівечених дверей сягає майже 140 років. Відновити їх після прямого влучання снаряду вже неможливо, каже ініціаторка ідеї Марія Козакевич. Натомість пропонує зробити точну копію за історичним зразком.
І фактично ці всі різьблені красиві елементи будуть в столярів під рукою, зможуть їх точнісінько відновити, а ці залишки вже просто будуть як експонат. Я думаю, що це буде дуже влучно, коли з відновленими дверима поруч вже будуть в музеї, там, наприклад, під склом стояти всі залишки.
Пригадує Марія Козакевич, як спільно із маріупольськими ініціаторами та майстрами відновлювали місцеві двері, тоді у ролі консультантів.
Люди, звичайно, що дуже часто і до війни, і зараз приїжджають переймати досвід. Мали ми приклади з тим самим Маріуполем, на жаль, там теж трагічна історія, бо за рік вони троє дверей змогли до війни відреставрувати, двоє з них ми знаємо, що вже втрачені.
Коли розпочнуть роботу над тростянецькими дверима, Марія Козакевич прогнозувати не береться. Пояснює, наразі тривають перемовини із представниками музейно-виставкового центру та узгоджують вартість робіт. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Івано-Франківськ.